Відтепер прибутки аграріїв від погоди не залежать. Про те, як застрахувати свій урожай, дивіться далі.
То дощ, то спека. Щороку від примх природи в Україні гинуть сотні гектарів посівів. Тож, аби убезпечити себе від збитків, аграрії все частіше страхують свої врожаї.
Тому що не кожен рік ми гарантовано можемо вкласти одні і ті ж самі гроші і отримати добрий врожай. Бувають такі роки, коли вкладаються досить солідні кошти, а врожаю немає.
Аби фермеру не залишитись ні з чим, експерти радять уважно вибирати страхову компанію, адже нерідко угоди зі страховиками часто містять підводні камені, на які наштовхуються сільгоспвиробники.
Із-за незнання страхувальників, тих же самих аграріїв, бо їхнє діло – це вирощувати птицю, овес, зерно, корів, молоко і так далі, а не думати про ази страхування. І в багатьох таких договорах прописуються там якісь різні варіанти відходу від виплати страхового відшкодування.
У Мінагрополітики пішли аграріям на зустріч і минулого року створили аграрний страховий пул, до якого ввійшли чотири страхові компанії. Тож страхувати свої врожаї фермери зможуть під державні гарантії.
Завдяки тому, що був прийнятий закон, по-перше, ми уніфікували поняття, <clears throat> що вкладаємо в той чи інший вид страхування, що входить в цей вид ризику. Я з оптимізмом дивлюся на майбутнє агрострахування. Є досвід інших країн світу, є тепер вже власний досвід.
Тож, аби уберегти себе від недобросовісних страховиків, юристи радять укладати договір з компаніями-учасниками страхового пулу.
Ці умови договорів є типовими, і страхові компанії не можуть від них відходити. Це є значною перевагою, оскільки страхові компанії, вони не мають змоги встановлювати умови інші, ніж в цих договорах, та погіршувати умови для аграріїв.
Так, за 2012-2013 рік страхові компанії, члени аграрного страхового пулу, уклали 982 договори страхування врожаю зернових і технічних культур. Застрахували понад 486 тисяч гектарів на суму 100 мільйонів гривень. До того ж, цього року уряд спростив порядок та умови надання державної підтримки у страхуванні сільгоспкультур. А до переліку страхових ризиків додали ризик пожежі.
Ми виходили з того, щоб наблизити попит і пропозицію у вигляді попиту з боку <clears throat> аграріїв і пропозиції щодо страхових компаній.
Актуальним на сьогодні для аграріїв є страхування озимих, тому цього року продовжує надаватись державна підтримка, за якою сільгоспвиробникам компенсують 50% вартості страхових платежів під час страхування озимої пшениці на період перезимівлі.